Ну, хабарі ми не даємо нікому, в принципі. А от з корупцією як було, мабуть, так і лишилося. Мало що змінилося. Бажано, звичайно, щоб воно якось скоріше робилося. Так, ми схворіли того року, так вийшло, грип був. І я, і сім'я хворіли трохи. До медиків ми зверталися, але ніяких подяк ми не давали. Чисто лікар дав консультацію, призначив лікування, ніяких питань навіть того не було.
Я пенсіонер, мені нема кому давати. Раз. А змін поки що на краще не бачу.
Від мене не вимагали, не доводилося давати, але чи змінилося? Хотілося, щоб змін було більше. На краще, тому що змін недостатньо, напевно, не те, що ми очікували. Ні, я не думаю, що зараз хтось вимагає хабарі. Мені здається, що зараз вже люди трохи змінилися, враховуючи ті всі втрати, які несе Україна, люди дуже змінилися. Не думаю, що хтось може ще вимагати хабарів.
Ні, в мене не було випадків. Принаймні, в моєму житті я побачила якісь зміни.
Я не зв'язаний з державними службовцями, тому, напевно, мені трудно сказати, чи... Я думаю, що мало що змінилося. Тому що змін немає на рівні зміни державних керівників, державних підприємств. Все лишилося, тільки змінилося на рівні районних рад, обласних рад в білих будинках, а всі інші лишилися на своїх місцях. Думаю, що все без зміни.
Ну, хабара, я думаю, не давали ніхто з моїх родичів. А так з корупцією, мені здається, що як і було, так і є. Так не змінило. Ну, може, менше почали боятися, а так, щоб її зовсім не було, то такого немає.
Ну, я відношуся принципово до того питання.
Да нет, пока не было насчет хабара, но да, в общем-то, не изменилось ничего.
Ні, хабарів не даю, і мені ну, ніколи не приходилось, ну, принаймні останнім часом, в таких бути випадках, щоб давати хабарі або отримувати.
Доводилось на кожному кроці. І всюди. Нічого не змінилось. Навіть в гіршу сторону.
Политиков менять надо просто-напросто. Чтобы им было наказание и страх. Не будет страха, будет продолжаться. Вот и все.
Переважно медичні установи. Куди звертаємось, туди і даємо.
Ні, я не стикалася. Я й до того не стикалася. Бо мені нема такої потреби. Я вже не в тих роках, щоб десь поступати чи давати хабарі, чи ще щось таке.
Ну, особисто мені не доводилося. Але наскільки я чула від знайомих, від багатьох своїх близьких, то не змінилося нічого іменно в цій корупційній системі. Особливих змін не бачу, але, напевно, за такий короткий час неможливо щось змінити настільки.
Я думаю, що не настільки, скільки народ очікував їх, щоб вони були. В плані медицини, як брали лікарі, так і беруть, ну, наскільки я чую від знайомих.
Поки що хабарів ніхто не вимагав ні на роботі, ні так. Ні в рідних поки що я не відчуваю, щоб хтось вимагав. Ну, в крайньому разі, якби вимагали, то би хтось був з рідних сказав.
Певно, що нічого ся не змінило. Ну, я не давала хабарі, не було такого. Але щось дуже мало змін, дуже мало. Щось воно і діти гинуть, а нічого такого.
Все покращується. Корупції менше, боремося і все буде добре.